чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року Солом'янський районний суд Києва змінив запобіжний захід колишньому настоятелю Києво-Печерської лаври, відомому за промовистим прізвиськом Паша Мерседес, Української православної церкви Московського патріархату з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою з можливістю внести заставу у понад тридцять три мільйони гривень. Напередодні слідчі Служби безпеки України на підставі зібраних доказів повідомили горе-клірику про нову підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина друга статті сто шістдесят один – порушення рівноправності громадян залежно від їх релігійних переконань, вчинене службовою особою повторно. Частина третя статті чотириста тридцять шість два – виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України за вчинене службовою особою повторно.
On July fourteenth, twenty twenty-three, the Solomyansky District Court of Kiev decided to take into custody the former abbot of the Kiev-Pechersk Lavra of the Ukrainian subsidiary of the Russian Orthodox Church.